Протягом вікенду рятувальники ліквідували понад 30 пожеж на Буковині. Наймасштабніша трапилась у Чернівцях. Хмару чорного диму, що піднімалась з території колишнього тролейбусного депо, помітили очевидці. Саме вони і повідомили про займання на лінію 101. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала 300 квадратних метрів. Гасіння вогню ускладнювали щільне задимлення та ризик обвалу перекриття будівлі. До ліквідації залучалось 25 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. Вогнем знищено покриття та перекриття будівлі. Причину пожежі встановлюють фахівці. 31 серпня в селі Глибока виникла пожежа в нефункціонуючій будівлі колишньої кузні. Сусід, котрий помітив вогонь, зателефонував на спецлінію 101 та викликав рятувальників. Вони ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Полум'я повністю знищило нефункціонуючу будівлю. Причину пожежі встановлюють фахівці. Того ж дня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі П'ядиківці. Пожежу помітили сусіди та повідомили про неї рятувальників. Її було ліквідовано силами місцевої пожежної команди. Протягом доби ще три пожежі були зареєстровані в місті Чернівці та Чернівецькому районі, площа яких складає 1, 2 та 30 квадратних метрів. Причини даних пожеж встановлюються. Окрім того, протягом вихідних вогнеборці ліквідували понад 20 випадків займання сухої трави. Причиною частин з них став умисний підпал. Загалом вигоріло понад 15 гектарів сухостою.